27 років тому радянські війська були остаточно виведені з території Республіки Афганістан. Чернігів вшанував подвиг тих, хто з честю та гідністю виконував свій військовий обов'язок. В цей день чимало людей прийшло покласти квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.
Слова подяки і шани вам за те, що ви більше ніж чверть сторіччя залишаєтесь прикладом мужності, незламності, хоробрості.
На сьогоднішній день ми маємо 139 загибших вже в зоні АТО. І в свій час наші хлопці, 118 чоловік, які загинули в Афганістані, це була цифра якась колосальна з Чернігівщини. І ніхто ніколи не думав і не гадав, що це може повторитись і в значно більших масштабах.
У кожного воїна-афганця своя доля і життєвий подвиг. На війну в Афганістан вони йшли молоді та зелені, а сьогодні їм за 50. Кажуть, час лікує, але в пам'яті і досі живе біль тієї війни.
Коли я пішов в Афганістан, мені було 22 роки. Дійсно страшно. Тому що гибли і біля мене, і мали поранення багато тих, котрі були поряд зі мною і в боях, і в колонах.
В этой войне мы обрели друзей и многое потеряли. Уже прошло столько лет, и много наших товарищей, которые вместе с нами прошли дорогами Афганистана, умерли от ран. Война по-прежнему продолжает забирать наших друзей, но мы в этот день всегда помним о них, собираемся.
Минула чверть століття, а воїни-інтернаціоналісти знову взяли до рук зброю. Сьогодні вони захищають недоторканність кордонів України. Близько 60 ветеранів Афганістану з Чернігівщини зараз беруть участь в антитерористичній операції на сході України.
Вони приймають участь у антитерористичній операції. Ми за це їм вдячні, тому що їхні навички дуже багато життів рятували, ну, там, де ми були.
У нас Олег Михнюк, герой Украины, прошел дорогами Афганистана, наш земляк, черниговец. Он принимал участие в боевых действиях на Востоке. Там сложил свою голову. Это замечательный был товарищ. Мы всегда будем помнить о нем и о всех тех ребятах, которые сегодня погибают.
Війна – це варварство, коли нападають на мирного сусіда. Але це священний обов'язок, коли захищають батьківщину. Тож шануймо тих, хто кладе життя, аби над нашими головами було чисте і мирне небо.